Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні хочу поділитися рецептом паляниці. Навчилася випікати цей хліб у березні цього року. Ми всі багато чого навчилися робити за цей час. Беремо пів літра кефіру, сироватки чи води. Якщо робимо на воді, додаємо оцет. 500-600 г борошна, можна з висівками, чайну ложку солі, столову ложку цукру, чайну ложку соди, 1-2 столові ложки рафінованої олії, будь-які зерна, льон, кунжут тощо, борошно, сіль, цукор, соду, зерна перемішати, висипати у кефір сироватку чи воду з оцтом, замісити тісто, добре обсипати борошном, сформувати хліб. Випікати можна в мультиварці, духовці чи печі 40 хвилин, накрити рушником до повного охолодження або залишити без рушника, якщо ви любите хрустку скоринку. Борошно можна брати будь-яке – пшеничне, житнє, з висівками, гречане та інше. Це чудовий запашний хліб, який полюбить вся ваша родина. Смачного вам!